Усім привіт!
Усім привіт! Сьогодні ми будемо розглядати солодощі.
Сьогодні ми будемо розглядати на солодощі.
Ось такий у нас пакет з солодощами є. І перше витягуй.
Пе... Я, я візьму закритими очами. Що це таке?
О!
Що це?
Так, показуй в камеру. <laughs> Так, показуй, показуй.
Це якісь солодощі. Еге.
Це ось такі солодощі з, з е, скелетом, з, кістка, з кістками.
Кістками. З кістками.
Так. М, що це таке? Це якесь, мабуть, кисле.
Ні, солодке.
Ем, чого?
Либо горьке. Ні, горьке.
Ось таке якесь. Так. Тепер наступне я буду тягнути з закритими очами.
Подивимося. О, очі.
Ось таке. О, очі!
Це шоколадні очі чи що? Я не можу зрозуміти.
Це якісь очі. Давай покажемо.
Ну, походу, що шоколадні.
Ось такі о, справжні.
Ні.
Так, це очі.
Шоколадні.
Е, да, з е, молочним шоколадом. Такі оченята.
Тепер я закритими очами
А ну давай, давай, давай. Знову очі.
очі.
А ну давай.
Та ні, <laughs> це так не вийде.
<laughs> Так. Наступне давай.
Яка в мене зараз око відкрите?
<laughs> Давай. Тепер я тягну.
О.
О, це льодяники ось такі.
Вони всі тут запаковані, кстати. Тобто це їх можеш трогати, вони всі запаковані. Їх тут багатенько, тут шість штук.
Ага. Це вони льодяники, ми їх будемо смоктати.
Новорічні. Ні.
Наступне витягуй.
Тепер на очі. Ні, не очі.
О, це монетки.
Це такі шоколадні штучки.
Показуємо.
Це шоколадні монетки.
Ось такі є зі скелетом.
Є з оцим.
Що це? А, це губи.
Це губи.
Губи вампіра. Є е, ти, тиквою.
Є з цей. Ну я не знаю, як це. Це не тиква, це на російській. Це гарбуз.
З арбузом. Так далі. Є з оком, з котиком.
О, з очами.
Так, і з мумією.
І ще з якимось ніндзі.
З мумією. Ось так. Далі, тепер я витягую.
О, тикви.
О!
Ой, не тикви.
<laughs> Це знову гарбузи.
Гарбузи. Нам знову.
Дивіться. Ось такі гарбузики.
Тут Хеллоуін і Новий рік.
Хеллоуін це.
Давай, вибираємо ручку.
Чекай, чекай. Вони шоколадні гарбузики.
Наступним я відкрию.
Давай. Чекай ти. Давай.
Ось отаке. О, знову оце.
О, це, це знову скелет. Давай. Ось такий. Так, далі. Тепер я витягую. Давай. О, знову ось ці е, шоколадні монетки.
Знову оці штучки. Шоколадні.
Хеллоуінські.
Я витягну. Закритий. А ну.
Давай.
Щось там може на дні ще осталось? Ні, ні, це. Я вже відкрив очі, я не знаю, що я витягну. Це обратно знову, знову очі.
<laughs> Златан витягнув і очі, і монетки.
І витягнув два. Шоколадні штуки.
Ось.
Це тут три пари очей, три пари оце. Ну, не пари, а?
Так, далі. Хіба ж ти не висовувала це?
Ні. Я висовував, я висовував дно.
Ні? А, окей, давай. Ну, тут не сильно є вибір.
Піти не скота.
Ось котики.
А це знову? Це вже було. Чи, чи що де? А це знову чи ні?
Ні, все зло. Так. Ось котики. І е, це порошок кислий. Там всередині ось такий.
А тут же вообще, я так понимаю, тут нічого немає. Давай я витягну.
Давай, витягуй.
А тут одна конфета.
Ну, да, давай, тут две. Тут дві.
<laughs>
Так.
А, ну там еще одна есть.
О, а це ельфи нам принесли отакого великого льодяника.
Это.
Ось такого. О, як круто. Це ми будемо його їсти два роки.
По-любому. Ну і тут осталось все. Тут вибір дуже великий.
<laughs> Дуже великий. Так, знову ось ці монетки.
Дуже четверте.
Тепер ми дивимося, що у нас вийшло.